Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сиро зранку, туман. Обіцяють сонце на сьогодні. І до плюс 12 побачимо. Можливо, ще з'явиться сонечко, буде теплий гарний день. Не хочеться навіть на вулицю виходити сиро, а мені треба зараз піти в погріб, дістати картоплі, компот хочу якийсь вибрати собі. Щось сьогодні треба спекти солодку, так що зараз подивлюся, що такого б спекти, що такого сьогодні нам приготувати. Вирішила зварити сьогодні кисіль, дістала з погріба компот вишневий. Можна робити літру води, літру компота. Ну, я зробила десь 1,5 літри компоту вишневого, трішечки вишень накидала. Люблю, коли в кисілі ще вишеньки є. І десь пів літри води. Зараз це все закипить, потім додам ще цукру, ну, на смак. За смаком дивіться, хто як любить. Ну, треба, щоб було добре солодке, тому що крохмал забирає, цукор дуже втягує в себе. Так що зараз дочекаюся, хай закипить, потім додам цукор, спробую, яке воно буде. От, і потім вже буду додавати сам крохмал. Вже закипів наш компотик. Додаю тепер сюди цукор. Додам поки 4 столові ложки.
Потім спробую на смак, якщо потрібно буде, додам ще. Наче солодкий. Зараз буду додавати вже крохмал. Я беру 4 столові ложки. Ось такий крохмал у мене. Це не реклама, просто показую, який я кладу. І сюди ще додала столову ложку цукру. Тоді не так злипається сам крохмал, як перемішуємо його з цукром. Додаю звичайну воду кімнатної температури і все-все добре перемішую. Крохмал непоганий, в принципі, то буває такий, якийсь мішаєш, воно як мука. Дійсно добре з цукром перемішується. Це я десь вичитала в інтернеті, щоб додавати цукор, тоді немає комочків. І дійсно воно все добре змішалося швиденько. Вливаємо ось так помаленьку, постійно помішуючи. А чашка неудобно з неї ляти, ну, вже як є. Ось так. Вже схватилося швиденько. Яка красота, ніде не комочків нема, нічого. Гляньте, як швиденько схвачується. І зараз хай закипить трішечки. Буквально тільки почне добре закипати, і можна розливати вже по тарілочкам. Буду розливати в такі тарілочки ось.
Якщо не вистачить, то візьму ще якісь. Кисіль, до речі, дуже давно не їла такий на крохмалі справжній. Ми частіше купуємо такий в брикетиках. Робимо його так прям в чашечки гарячим п'ємо. Красота. І дуже люблю, коли ось так кисілі є. Чи вишні, чи черешні. З ягодами, коли кисіль. Гарний, прозорий такий. Давно, я ж кажу, хотіла вже його ще з Нового року чомусь так хотіла зварити, все ніяк. Це сьогодні вирішила таки зварити. Я думаю, можливо, вистачить мені цих тарілок. А ні, то візьму ще одну якусь. Розлила кисіль, якраз пішло 6 тарілочок в мене. Такий гарний, гарний, прозорий. Ще дуже люблю, як додають жовті черешні. Також дуже гарний виходить кисіль. Ну, головне, що смачний. Зараз хай трішечки постоїть, вистигне, щоб не були такі гарячі тарілки. Потім я перенесу його в зал. Там прохолодніше, він там швидше охолоне. Красота. Заколотила ще шарлотку. Зараз поставлю швиденько, спечу до чаю. Яблучка в мене є, щоб не стояли, не гнили, бо вони довго не тримаються. Ще такі хороші, якраз тверденькі, сочні. Для шарлотки якраз я такі люблю. Рецепт у мене є на каналі. Ну, якщо що, я залишу під відео рецепт. Дуже легкий, не треба нічого такого. 5 яєць, там цукор, мукичка, яблука, розпушувач. От. І все, в принципі. Так, вімкнула духовку і заливаю зверху другою частиною тіста. Шарлотку ми любимо.
Дуже легкий, простий рецепт. Всім подобається цей рецепт, кому я давала. Та багато вже і підписники мої готували за цим рецептом також. Рецепт легкий, простий, головне, що смачно. Це лише, що саму форму треба змастити маслом. Ну, якщо нема, можна олійкою, то вже таке, або смальцю. Все. Відправляємо в духовку. Спеклась же шарлотка. Я присипала її пудрочкою. Буде тепер нам до чаю щось солоденьке. Глянула тільки що у Viber. У нас сьогодні приїжджають. Треба заплатити за воду і за вивіз сміття вже треба заплатити. У нас за сміття до Нового року тільки і все. І так, проїжджали вони, забрали сміття. Раніше, пам'ятаю, якщо в тебе не було заплачено, в них були списки, і вони проїжджали, хто не оплатив, то вони не забирали навіть. Зараз забирають. Так що зараз зберусь, швиденько сходю. Добре, що вияснилося, сонечко вийшло, тепло стає, так що піду швиденько сходю. Все, я вже вдома. Так було добре мені йти. Хто не знає, то я дуже боюся ходити десь сама, особливо десь по пустирях. Ну, і взагалі десь йти, де немає людей, я боюся після того нападу. Я тепер боюсь ходити сама. От. Але так добре було йти, я йшла, там ще бабуся якась йшла, дітлахи там грались в кінці вулиці, люди на лавці сиділи, то я швиденько так пройшла. От. А назад уже йшла, нікого не було, тільки діти там бігали, гралися, то не було мені дуже страшно. Швиденько, швиденько. От. Добре, що тепло. Трохи вітерець просушив дорогу, бо зранку така була прямо туман, морозь, мокровато було. Так що за це пішла, заплатила, вже буду спокійна. За сміття заплатила. От зайшла в магазин, купила ще кефіру. Можливо, щось заколотити, спекти, хай буде кефір. Молочко в мене є, купила ще кефіру.
Хочу зараз приготувати салат з тунцем. Для цього мені треба 3 яйця, огірок, я вже зарані його почистила від шкурочки, баночка тунця, такий в мене для салатів олії, можна, я думаю, любий. І майонез. Огірочок просто наріжу міленьким кубиком. Ось так, невеликим таким кубиками. Тепер на крупній терці натираю 3 яйця. Так. І тепер додаємо сюди вже тунець. Гарненький такий. Ось так. Додаємо тепер майонез. Ось так буде достатньо. Все добре перемішуємо. Я думаю, солі сюди додавати не потрібно. Потім спробую вже, побачу. Ну, думаю, не потрібно. Огірок, до речі, дуже смачний. Це рідкість, щоб взимку були смачні огірочки. Зараз спробую на сіль. Ні, нічого додавати не буду.
Я підсмажила гріночок ще. І тепер буду цей салатик, ну, як салатик намазка. На гріночках дуже смачно смакувати. Ось так. Ось така от смакота у мене вийшла. Гляньте. Можна прикрасити ще петрушкою. Ну, це якщо на святковий стіл. Для себе і так гарно, смачно. Головне, що дуже просто, швидко і смачно. Готуйте, всім смачного! Сьогодні у мене получився більш такий кулінарний влог. Ну, зима, на вулиці нема що зараз робити. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне – миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.